Дар'я Селіванова в студії «Ранок Марафон». Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Наш круглий стіл.
Наш круглий психологічний стіл.
Давайте будемо проходити і згадувати оці всі моменти, тиск, свято.
Е,
Одна із глядачок навіть зізналась.
Є, є цікава, цікава думка, цікавий пост. Е, написала е, глядачка. Скоро, чотирнадцятого лютого, чотирнадцятого лютого, а я зловила себе на думці, що чекаю від свого чоловіка чогось грандіозного. А потім зрозуміло, що це бажання сформувалося не в мені, а склалося з інстаграм-постів дівчат.
Яка класна рефлексія. Ну, я...
Добре, що вона це зрозуміла вчасно.
<clears throat> Наскільки вона класно зрозуміла, звідки це бажання взялося взагалі, як воно в неї виникло. Клас.
Виникло нав'язуванням соціальних мереж, коли ти бачиш і одної, і другої, і третьої, і ти хочеш відповідного, і ти вже живеш в цьому очікуванні, яке може бути абсолютно невиправданим. Але чи варто е, вірити цим картинкам?
Як взагалі впливає картинка на, на наше реальне життя, на нашу самооцінку?
Ну, звісно, що вона впливає. Я б сказала, що це таке випробування для нашої самооцінки і вміння зрозуміти, що я дійсно хочу, бо ми знаходимося, як ви правильно сказали, під тиском постійним, да?
Mm.
Що має бути, що є ознаками успіху, правильного життя і так далі. Тобто це ми постійно, скажімо так, маємо е, тримати зв'язок з собою, що для нас дійсно важливо, а що насправді є таким поверхневим.
А якщо людина ем, відчуває, що соціальні мережі нав'язують їй щось інше, для неї, наприклад, не характерно, от як ця дівчина, про те, що це йде тиск, це, про що це може свідчити?
Угу.
Про якусь власну низьку самооцінку, чи про те, що якісь сумніви всередині. На що це має наштовхнути людину, якщо вона відчуває, що соцмережі на неї тиснуть і вона намагається через вплив соцмереж змінити своє життя? Це якісь симптоми, можливо, вже?
А, я думаю, що от в тому випадку, який ви е, озвучили на початку, коли дівчинка зрозуміла, да, це якраз приклад, що це не повпливало на неї. Тобто вона в правильний момент усвідомила, що до цього вона не очікувала, а тут стала очікувати.
Угу.
Да? І це не призводить до того, що погіршується самооцінка, навпаки, воно таким чином тренується. Да? Ти, ну, навчаєшся казати, слухайте, а мені це не треба, це не моє життя, я так не хочу.
Відстоювати кордон свій.
Да? Але для інших людей це дійсно може е, спричинити що? Це може спричинити, що людина починає жити, знаєте, є такий е, термін «пастка щастя». Да? Тобто ти постійно живеш в очікуванні того, що в тебе в житті має бути красиві якісь картинки, да?
Угу.
В тебе не має бути поганих емоцій, в тебе не має бути поганих емоційних станів, твоє тіло має виглядати ідеально, ти не маєш права на якісь там, я не знаю, недоліки і так далі. І це дійсно може впливати і погіршуватись самооцінка, і погіршуватись емоційний стан, і тривожність може бути постійно, що постійно треба щось робити, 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 доказувати, що я теж така ж класна, як і ви.
Угу.
Да? Тобто це дійсно впливає на наш емоційний стан і не може не впливати.
А чому, звідки, звідки народжується це бажання видавати е, бажане за, так би мовити, дійсно, тому що е, є компанії, які будують на цьому прямо окремий бізнес, і ми, ми завжди жартуємо як перед цими святами про це. Але жарти жартами, але воно існує. В Британії, наприклад, створили сайт, де можна купити красиві фото, які готові для публікації в Інстаграм. Будь ласка.
А, навіть букет не потрібно замовляти, ти просто купуєш фото.
Та букети.
Ну а в Україні є послуга, наприклад, за дві тисячі гривень ти можеш орендувати для фото букет з ста однієї троянди.
Так. Мені здається, що за дві тисячі гривень можна купити непоганий, <laughs> да, не
Можна і купити. Ну, хай не сто.
То одна не буде, на жаль.
сто, не одна, але все одно. От звідки це бажання?
А у нас у всіх є потреби, і це нормально. Да? У нас є потреби в визнанні, в тому, щоб нам казали, які ми класні, які ми чудові, потреба в тому, щоб, можливо, до, на нас звертали увагу, да? Тобто до нас прислуховувались. І є певні інструменти, які ми можемо це робити. І є довгий шлях, коли ти, наприклад, працюєш. От я би сказала, що умовно весь контент в соцмережах можна розділити на дві групки.
Угу.
Перша групка – це та, яка щось дає глядачам, да, корисний контент.
Корисний контент.
А є групка контенту, яка щось бере. Тобто вона спонукає, щоб люди, наприклад, почали заздрити, почали якось захоплюватись. Да? Тобто поститься якась красива фотка, в якої немає якогось змісту. Але вона спонукає людей, скажімо так, віддавати якісь свої відчуття, те ж саме, що зі мною все ок. Да? Ти подивився, порівняв себе з кимось, і ти відчуваєш, що ти не ок. І якраз шлях е, робити щось корисне – це довгий шлях.
Угу.
Да, от завойовувати якусь е, аудиторію, робити якийсь корисний контент, ти маєш бути експертом, ти спочатку маєш вкластися в своє навчання, да, як для того, щоб щось нести. А е, шлях, коли ти щось отримуєш, він легкий. Ти можеш щось запостити і все. І це робиться для того, щоб, от, наприклад, ту ж самооцінку, як можна, да, формувати, там, наприклад, професійну чи людську. Да? Ти щось робиш, ти розумієш, що з тобою все ок, ти вмієш робити ось це, ось це, ось це, ось це твої слабкі місця і так далі. Да? Але для цього треба проводити багато роботи. А таку ж саму самооцінку можна сформувати за рахунок того, що хтось тобі буде постійно казати, що ти класний.
Угу. Запостив фоточку, отримав компліменти і, ну, відповідно, цю дозу позитиву з'їв.
Запости фоточку. Так.
Ви е, сказали про те, що е, наша героїня, яку ми цитували на початку, вона усвідомила, що це нав'язано, і сказала, це не моє, відійшла. А якщо там я так не хочу, а якщо навпаки, ти дивишся і розумієш, а я теж так хочу, але не можу. І це бажання хочу, але не можу, воно починає колотити, руйнувати тебе зсередини і руйнувати навіть стосунки. Як тут з цим боротися? Як не піти в е, чорну заздрість і не займатися саморуйнуванням?
Ну, ми завжди в таких питаннях починаємо з, скажімо так, ну, якось розвитку власного, да, емоційного інтелекту, про який ми говорили. Тобто ми починаємо усвідомлювати свої емоційні переживання, працювати зі своїм емоційним станом. Нам треба зрозуміти, що а, якщо ми будемо йти шляхом, наприклад, там, постійного намагання щось отримати за рахунок лайків і чогось, те, Іншого, да, це буде викликати тільки залежність. Я не зможу відчувати себе комфортно без соцмереж.
Угу.
І треба створювати щось для себе, на що ти можеш спиратися, в не, е, щоб це не було прив'язано, наприклад, до якихось реакцій інших людей.
А чи потрібно розбавляти соцмережі е, підписниками з ідеальною картинкою, з букетами в сто одну троянду, тими, хто більш веде земне життя?
Ти хочеш, щоб ти, типу, листала і так, ой, фу, ой, красиво, чи як, чи навпаки?
Ні, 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 не так, але ну, щоб ти бачив десь реальнішу картинку, а десь ну, просто красива картинка, якою ти милуєшся. Тобто, чи, чи впливає це, якщо ми будемо свою, свою стрічку в соціальних мережах трішки розбавляти різними видами інфлюенсерів?
Ви зараз проговорили дуже круте правило, як взагалі, да, якусь інформгігієну робити. І одне з таких правил – це якраз формувати свою стрічку. І я насправді вам дуже-дуже сильно раджу відписуватись від людей, які щось постійно від вас хочуть, які постять тільки корисне, тільки не корисний контент, а тільки якісь красиві фотки, і ви на цьому залипаєте.
Угу.
Тобто просто треба відписуватись і формувати свою стрічку таким чином, щоб вона була більш корисна.
А які є ще правила для того, щоб соціальні мережі не впливали на нашу самооцінку?
Стовідсотково ми маємо, ну, скажімо так, вимикати сповіщення постійне, що щось хтось запостив. Да? Тобто оці всі сповіщення соцмереж, вони мають бути вимкнені, щоб у вас не було постійного, ну, такого нагадування, що щось вийшло, щось вийшло,
Ага.
Угу.
щось вийшло. Ви виділяєте час і в цей час заходите. Да?
Я маю час, дивлюся, стежу за чимось життям, але точно не підписана, щоб не пропустити кожен.
Як е, дофамін, наркотик, який постійно
Так.
Доза, доза, доза. Угу.
сам тобі провокує. І ще хочеться зачепити історію дітей, підлітків, тому що мені здається, що якщо ми дорослі ще можемо більш-менш в яких ситуаціях там зреагувати, от як ця глядачка, то з, з дітьми і з підлітками складніше, вони легше можуть занурюватися в цей світ.
Угу.
Як з ними говорити, пояснювати так?
Про медіаграмотність своєрідну.
Ви знаєте, я завжди раджу тут починати зі своєї власної медіаграмотності, да, бо ви не зможете навчити дитину, наприклад, не, е, не захоплюватись якимись картинками, якщо ви самі не вмієте по-іншому. Да?
Угу.
І ви з нею проговорюєте, ви їй просто це все пояснюєте, що дивись, класно, коли ти можеш створити якийсь контент, тобто не тільки споживати контент, а створювати контент. Тоді в тебе буде соцмережі не тільки е, забирати твій час, а приносити ще якусь користь для тебе. Да? Тобто ви постійно говорите з підлітком, ви постійно наводите приклади.
Угу.
Ну, бажано взагалі е, мати такі стосунки, щоб ви могли обговорити, скажімо так, що цікаво вашій дитині. Тобто ви спостерігаєте взагалі, ну, там, просите подивитися, наприклад, да, що їй цікаво, за чим вона спостерігає.
Угу.
І це разом обговорюєте. Тобто ви е, не просто, ну, сіли, да, і поговорили, слухай, я тобі зараз розкажу, бо, ну, без соцмереж зараз неможливо. Ідея, що ми можемо якось заборонити або обмежити, або, ем, скажімо так, ну, якось це виключити з життя, от вона, ну, вона не працює. Працює тільки е, В якісь постійне докладання зусиль до того, щоб разом з дитиною навчатися.
Угу.
Можливо, ви теж чогось не знаєте, можливо, разом якісь курси можете подивитися.
Угу.
Навчатися ж цим жити, бо воно з нами завжди, уже буде назавжди.
Так.
Ну і навчатися радіти чужому успіху, щастю, букету, не прив'язуючись до себе. Це теж важливий навик, щоб радіти, але не перетягувати це на себе, а цінувати те, що є у тебе. Дякую вам, Дар'я. Сьогодні важливий момент розбирали. Попереду ще буде восьме вересня, ще будуть свята, тому давайте адаптовуватися до соціальних мереж і до світу вже зараз.